Добрий ранок, день другий. Ой, сьогодні дощить і так прохолодно. Ми вчора ввечері забули забрати манеж з вулиці. Тепер він весь мокрий повністю, і іграшки мокрі. Тільки що його затягнули. Блін, шкода. От. Не знаю, що будемо сьогодні робити, може десь поїдемо, може що. Ой, вчора лягли в другій чи то третій. Гостились, знаєте. Софійка, як тобі Шацьк? Ану, скажи. Розкажи. Давай. Що, не подобається? Чи подобається? А? Ху-ху-ху. Люстра якраз по розміру заліз. То як цей, знаєш, колпак на голову. Клас. Дуже пасує. Як на диво виспалась? Хоч ми і лягли бог зна коли. Бум. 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 Давайте трохи того дядька поганяйте.
Дядька зараз впаде двох кругів.
Давай в іншу сторону.
Ось. Діти в хаті так верещать. Вийшла з Софією на вулицю погуляти. Зараз засне. Мама посидить, подихає свіжим повітрям. Пончики з вишнями.
Ну.
Інші смаки ще не пробувала. Добре, добре. Софійка! Куди повзеш? Владиславчик, танцюй! Ой, а банани, шоколад, який смачний. Це ультразвук, це просто. Ой! Смачного. Песю! Я заїхали на молокозавод. Набрали тут сирів, всяких різних. Будемо пробувати. <laughs> Держи з мене. А ми заїхали і взяли рибку копчену, сомчика і щось там ще. У пані Валентини. Сказали, що вона тут спец по рибі. Так що будете, якщо що, знати. Шукайте пані Валентину з рибою. А ми в Аврору купити ножички, дощечки, бо там щось у нас в будиночку з дощечками проблема.
Може, баба Шура, я читаю баба Шура.
Баба Шуба. Ясно. А тут грається, то. Боже мій, як добре, що ми цей манеж взяли з собою. Вже висох. Супер. Я і моя жирна голова увійшли в час. Нема коли голову помити. Зато є коли посидіти.
Ой, щось таке смачне купила собі. Якийсь лікерчик таке, щось солоденьке. Сьогодні у нас будуть страви на вогні. А, ну ви тут розмахали, ну. Сніг. О, риби не бачу.
Не можна.
Не залишилось.
Пластик не можна кидати в вогонь.
Або не встигла.
Він дуже воняє.
Зай, почисть мені трошки рибину. Дякую. Лікер під рибу. Дуже цікаво.
Вообще.
Сьогодні ми купили щучку. Це щучка? Чи не щучка? Що це таке?
Тут щука.
Щука? Дуже смачна. О, добротний сомик.
Тому я й кажу, що треба кожен.
Давай, я в тебе вірю.
Може, треба було порізати краще?
Не треба, кожен собі відірве кусок.
Ти не взяла ложку вообще?
Ні. А ти просив?
Ну, просив же ж.
Я не чула.
Ну?
Правда не чула, я.
Влад.
Я там малому вікно, слухай, відкрила, то нічого.
Ліпше?
Набагато.
Да? Давай попробуємо. Боже мій, а тут з цим гамаком це просто якась катастрофа. Вони всі брудні, як свинята. А ще пару раз лицем плюхнулися у ту землю, знаєте? Шикарно.
Ні разу не. Я всі крести я побув.
Шашлик майже згорів. Що так має бути? Софія, що там таке? Ну, давай. Слухай, непогана іграшка з загороди.
За що?
Всі стріляють.
А ну давай. Татко покаже, як треба соточку.
Давай, давай, давай.
Дивись.
Зараз промаже по-любому. О!
100 було.
Не, нічого не знаю. Промазав. Ой, а що це в тебе за питомець?
Просто не приклеїли.
Дика куниця? Дітвора наша вже спить. О, там Софійка. Все, а батьки йдуть тусити.